Олег Гураль, 11-й Зиновій Петлак, 15-й Степан Петлак, 13-й Роман Даниленко. Ну, в принципі, бачимо лише одна четвірка у команди Геометрія 3. 99-й Артем Люблінський, 11-й Сергій Тригубець. Струк зіграв на Люблінського. Люблінський зберігає зараз володіння. Шикарна передача на Тригубця, і Тригубець відкриває рахунок в цьому поєдинку на третій хвилині. Тут шикарної передачі від Люблінського. І вже все значно легше. Зараз моменти ще і не забиває. Зараз Павлів тут виручив свою команду. Зараз ще один удар з носка. Павлів, мелка від Яблонського. Прочитали цей пас гравці команди Геометрія. Удар по воротах і знову Павлів, який Гураль на Степана Петлака. Зараз Гураль. Гураль, хороша передача зараз на Зиновія. Трішки не добив Тригубець цією передачею. Зараз Гураль, але забракло. П'ятою віддає Струк, Струк віддає передачу на звук. Зараз Петлак пробиває сейв від Павліва і сприятливий рикошет. Награють пекарі. Передача на Люблінського, Люблінський на Струка, Струк, шикарно. Тут все як по нотах і забиває зараз Сосницький. Рахунок стає, робить Ямель на футзальному майданчику. Ну і якраз на нього передача. Богданов, ще один пас, Тригубець і є рахунок 3-0, оскільки зараз проходить передача на дальню штангу і Люблінський, Богданов. Непогано зіграв. 3-0, нагадаю, у нас рахунок в першому таймі. Зараз момент Тригубця. І як же здорово зіграв Сергій Тригубець. Ну, скільки таких голів він забив в професійній кар'єрі, мабуть, не злічити. Розпочався другий тайм матчу між командами. Skyforce перемогла. Ну і після завершення матчу між командами Енергія Хліба, Геометрія 3 не щастить команді Геометрія 3002. Ну, потрібно ще повертатися в оборону.
Це вже складніше. Геометрія 3002, позиційна атака. Вдало грає зараз Тригубець, Черпачок на Богданова, Богданов в дотик. Є різниця, коли Богданов грає останнього захисника, є різниця, коли Струк грає останнього захисника. Але Павлів сьогодні в другому таймі. Струк головою вдало. Богданов. Богданов м'яч наздогнав. Хороша передача на Люблінського. Люблінський на Богданова. І Богданов забиває 5-0. Стає рахунок, забиває Ямаль. Таким чином підключається Юрій Качмар, але тут помилка і Ямаль робить дубль. Остап Богданов забиває два голи протягом однієї хвилини. Таким чином. Хороша передача на правий фланг. Удар, як же зараз не забиває Олег Гура. О, віддає ще й передачу. Зараз Зіновій Петлак в порожні ворота. Удар і немає взяття. Ну, зараз непорозуміння і гол після тайм-ауту забиває Сергій Сосницький. Ну і на перший гол Богданов технічний. Яблонський. Яблонський на Люблінського. Передача на дальню штангу. І Сосницький тепер вже забиває в чужі ворота. 7-1 стає рахунок Сосницького сьогодні. Люблінський, вихід 2 в 1, Люблінський та Яблонський. Люблінський віддає передачу на Яблонського. Ця передача не проходить, оскільки Даниленко її читає. Ну і чим тут все завершилося, думаю, ви бачите, Люблінський фінтить, Люблінський тут просто покуражився, Яблонський дограв до кінця, а Люблінський. 2 хвилини і 7 секунд до завершення зустрічі. Ми вітаємо команду «Енергія Хліба» з перемогою. «Енергія Хліба» поки що друга в турнірній таблиці. Ну а тим часом забиває зараз Роман Даниленко. 8-2 стає рахунок.
Звичайно, не так багато сил у команди Енергія Геометрія 3002. Від Тригубця і по голу Яблонський та Люблінський забивали в цьому поєдинку. Автогол також був Сосницького, і за команду Геометрія 3002 забив Роман Даниленко. Що ж, дякую, що були.